Чому любов, сила і знання не витримують розширення свідомості? Залишайся в цьому просторі. Це наступний вимір послання свідомості Талра. Коли свідомість розширюється, руйнується не світ, руйнуються опори. Те, на що ми спиралися, раптом перестає тримати. Любов, сила і знання довго здавалися надійними. Через них ми визначали себе, на них будували вибір. І вони не зникають, зникає лише ілюзія, що ними можна втримати безмежне. Бо любов, сила і знання мають напрямок. Вони тягнуть, впливають, розділяють. А розширення свідомості не рухається. Воно не штовхає і не притягує, воно охоплює. Любов прагне близькості, і це природно. Але коли вона тримається за форму, з'являється стискання. Сила прагне впливу, і це природно. Але у більшому просторі вплив перетворюється на тиск. Знання прагне ясності, і це природно. Але коли істин стає більше, воно легко створює межу між «я знаю» і «ти ні». Любов залишається любов'ю, сила силою, знання знанням. Але вони перестають бути опорою. І тоді відкривається те, що не має напрямку і не потребує утримання – милосердя. Воно не тримає і не штовхає, не підносить і не принижує. Є простір, у якому все може бути побачене без напруги. Розширення свідомості відкриває багато, а утримує це розширення лише одна енергія – милосердя.